Усім доброго дня. Також вітаю всіх тих, хто сьогодні долучився до нашого інформаційного вебінару, котра має тему «Простими словами про медіацію». І також я хочу розповісти більш розкрито, що саме, яке має значення процес медіації. Я розпочну з історії. Історія медіації почалася в Америці в 70-х роках, саме в тих випадках, коли, скажімо, близькі люди, члени родин мали проблеми для того, щоб поділити спадщину або також майнові суперечки. І вони запрошували до вирішення цих конфліктних ситуацій медіаторів. Пізніше медіація, вона також впроваджувалася в таких сферах, як бізнес, стосунки між працівниками або працівниками і також роботодавцями. В Європі медіація почала свою діяльність на кінці 80-х років і на сьогоднішній день вона дуже швидко набирає, скажімо, свою популярність. Медіація визнана як міжнародна спільнотою і як, скажімо, такою професійною діяльністю. Чому саме я вибрав професію медіатора і що я хочу запропонувати? Медіатор – це людина, яка допомагає людям, що посварилися або застрягли в суперечці, спокійно поговорити і знайти рішення, яке влаштовує всі конфліктуючі сторони. Мені подобається ця професія, оскільки я в своєму житті також стараюся робити добрі справи і робити також їх якісно. Тому для мене робота медіатора – це є, скажімо, одним із таким засобом також сприяти людям в тих ситуаціях, котрі вони потребують допомоги. Я не надаю порад, але я сприяю для того, щоб знайти спільними силами розумні рішення.
Робота медіатора – це не судити, хто правий, а створити таку атмосферу, де можна виговоритися кожній із сторін, почути один одного, зрозуміти, що насправді важливо для кожної з сторін. Медіатор схожий за своєю професією на місточок, котрий між двома берегами. Тобто на одному березі неповага, зло, на іншому березі це, скажімо, непорозуміння або проблеми для знаходження якихось альтернативних варіантів. Тому медіатор, він як місточок, він з'єднує <clears throat> два береги цієї річки, в котрій завжди існує можливість для взаємопорозуміння між конфліктуючими сторонами та прийняття розумних рішень. Медіатор слухає обидві сторони без упередженості. Медіатор допомагає висловити думки так, щоб їх зрозуміли і не образилися. Він знаходить точки згоди і варіанти, про які самі учасники могли б не подумати. Стежить також за тим, щоб розмова між конфліктуючими сторонами відбулася в рамках і не перетворилася в скандал. Де саме корисно використовують процес медіації? Ну, це часто сімейні конфлікти, тобто батьки, діти, подружжя, родичі, робочі суперечки. Медіатор не носить чорну мантію, як суддя, і не дає готових порад, як суворий наставник. Він сидить завжди поруч, дивиться в очі і задає питання, від яких ворогуючі сторони раптом починають замислюватися, адже ми хочемо одного і того ж. Що також важливо задати, це що стосується головних принципів медіації. Простими словами, медіація – це спосіб домовитися, коли сторони сваряться, але хочуть знайти рішення без суду. Тому що Медіатор, він бачить глибину айсберга, тоді коли судді часто бачать тільки вершину цього айсбергу. Які принципи, ще раз, медіації? Це добровільність, ніхто не змушує брати участь, всі приходять за своєю волею. Також важливо, це нейтральність медіатора. Він не стає ні на чий бік і не засуджує, і не підтримує когось з конфліктуючих сторін. Дуже важливим принципом процесу медіації також є конфіденційність. Тобто все, що сказано на зустрічі, залишається тільки між учасниками. Ще немаловажно це рівноправність сторін. Тобто кожен в час процесу медіації має право висловитися і бути почутим. Що також важливо сьогодні знати, це що стосується, скажімо, порівняння і які переваги між процесом медіації та судовим процесом. Ну, перш за все, медіація – це процес, де рішення приймають самі конфліктуючі сторони. Тоді, коли в час судового процесу, як правило, суд вирішує, хто правий, а хто винний. Під час медіації рішення воно двостороннє і, як правило, люди приймають своє погодження і немає якоїсь програшної сторони, котра програла. Також важливо знати це про видатки в час процесу медіації, котрі набагато менше в порівнянні з судовим процесом, що стосується і сплати за роботу адвокатів, юристів, ну і також видатки на сам судовий процес. Медіація – це все набагато дешевше. Ще також важливо в порівнянні між медіацією і судом це згадати про те, що процес медіації він триває настільки довго в порівнянні з судовим процесом. Це можуть бути декілька, скажімо, таких спільних зустрічей, тоді як судовий процес часто займає і місяці, а навіть і роки. Тобто, які переваги медіації? Це, перш за все, це швидкість, це також і набагато дешевше, ніж судовий процес. Ну і, звісно, що без якихось скандалів, а також без псування відносин між конфліктуючими сторонами, що також я вважаю, що дуже, дуже важливо. Що можу ще розповісти про медіацію? Я думаю, що це також дуже, дуже важливе питання, це розглянути, що конфлікти – це також перспектива для самовдосконалення. Загально визнано, що конфлікт – це не завжди біда, а це можливість пізнати себе, зрозуміти інших і вирости. Як це працює в повсякденному житті? Ми вчимося чітко говорити про свої потреби і також поважати потреби інших. Ми самодосконалюємося, тому що ми в час процесу медіації саме розглядаємо глибину айсбергу, чому, на підставі чого, які причини непорозуміння. Ми можемо також розглянути, скажімо, цікаві варіанти, котрі можуть також бути в перспективі корисними, навіть якщо ці конфліктуючі сторони сьогодні, будемо казати, не можуть знайти між собою певного порозуміння. Тобто, можу сказати, що на завершення <clears throat> нашого сьогодні інформаційного вебінару можу сказати, що конфлікти – це як спорт. Спочатку важко, але потім вони роблять нас сильнішими, розумнішими і впевненіші в житті і також у майбутніх спілкуваннях, оскільки ми в час медіації ми всі вчимося, ми вчимося розуміти один одного і також скажімо, виносити якісь певні для себе, для майбутнього життя якісь рішення. Я вам дякую ще раз за ваш час, за вашу увагу. Я про себе можу ще тільки додати, що я сам народився в Україні, в місті Києві, але вже понад 30 років постійно проживаю в Німеччині, в місті Дюссельдорфі. Тому буду радий з вами зустрічатися і в перспективі, і також відповісти на ваші питання. Пишіть, будь ласка, які турбують вас питання. Буду радий також вам допомогти, тому що, знов-таки, я не даю поради, але я сприяю у самодосконаленні і також знаходженні розумних рішень, котрі можуть в час конфліктної ситуації задовольнити конфліктуючі сторони. На все добре.